А ви знали, що можна абсолютно безкоштовно поїхати за кордон, познайомитися з людьми з усього світу, пожити в Європі, так ще й отримати стипендію? Так, це реальність. Сьогодні я поділюся, як це працює, та розкажу про свій досвід. Тема цього відео буде саме Erasmus, не якісь інші обміни, але я великий фанат Еразмуса, тому сьогодні буду розказувати все, що я знаю саме про нього. Сідайте зручніше, уважно слухайте, щоб в жодному разі не пропустити важливу інформацію для вашого розвитку. Та розкажу вам про організації в Україні, які надають ці можливості. Тому дивіться це відео до кінця. Що ж таке Erasmus+? Взагалі, назва Erasmus походить від голландського вченого та гуманіста епохи Відродження Еразма Роттердамського. До речі, в Роттердамі ще є міст Еразмус і взагалі багато назв Еразмус. Так, я була в Роттердамі на Еразмусі на Еразмусі. І на мосту Еразмусі, і на програмі обміну Еразмусі. Це був мій перший Еразмус, але про це трошки пізніше. І так, що ж таке Еразмус? Еразмус – це програми від Європейського Союзу для молоді, цілем якої є надання різних можливостей для розвитку молоді саме, тому що у більшості випадків ці програми від 13 до 30 років. І ці еразмуси поділяються на декілька типів, наприклад, короткострокові обміни, волонтерства, ще виїзди від університету або навіть школи, як от я поїхала від школи. Так, я вже сказала, що ці можливості для людей від 13 до 30 років, і ще хочу додати, що це незалежно від освіти. Тобто, взагалі, все одно ви ходите до університету, до школи, все одно у вас є ця можливість, фінансується все: квитки, проживання, їжа і іноді навіть даються кишенькові гроші на сувеніри або ще їжу. Тільки іноді учасників просять заплатити вступний внесок, але він не такий вже й великий по зрівнянню з тим, скільки грошей заплатять вам за вас, за цей обмін, і скільки грошей ви там витратите за кордоном. Але ще також вам обов'язково потрібно самостійно купити страхування. Але я також думаю, що це дешева опція, тому все в порядку. Ці обміни ламають стереотипи щодо «це не для мене, в мене немає грошей, я не зможу». Просто потрібно взяти ініціативу в свої руки і пробувати, і пробувати. А тепер хочу трошки вас засмутити, тому що, щоб потрапити на перший Erasmus, потрібно багато працювати, коректувати свої мотиваційні листи, тому що вас не візьмуть просто за гарні очі. Так, саме так, щоб потрапити на Erasmus, потрібно написати мотиваційний лист, ще заповнити заявку, можливо, написати якісь свої сильні сторони і так далі. Але головне – це мотиваційний лист, який завжди хоче, щоб вас взяли у цю програму. І це саме головне. Тільки пробуючи, ви навчитесь писати правильно цей мотиваційний лист, тому що з першого разу в мене взагалі не вийшло, і зараз я дивлюся на те, що я писала, і думала, що мене от 100% візьмуть з таким мотиваційним листом. Я писала у ньому, що я фанатію від англійської, що я фанатію від культури країни, в яку ми поїдемо, І що я така особлива, тому що буду зі всіми спілкуватись. В общем, я крута. Але зараз я розповіла про red flag и мотиваційного листа. Це, звичайно, можна написати, але якщо в одному реченні і не більше. Якщо вже тема зайшла про мотиваційний лист, я розкажу ще трошки про нього, як його написати більш-менш нормально. В жодному разі не використовувати чат GPT, можливо, тільки підкинути ідеї, як почати речення, і все, просто максимально ні. Це видно, чат GPT пише у офіційному дуже форматі. Далі потрібно, звичайно, бути креативним. Якщо чесно, мене трошки добиває це слово, тому що я не знаю вже, як показати цю креативність у мотиваційному листі, тому що наразі я їздила тільки на один обмін, хоча подавалася на дуже багато. Але це все досвід, за який я дуже вдячна, тому що я ще вчусь, і мені тільки 17, попереду ще купа можливостей, і я думаю, ніколи не пізно почати. Писати про тему, яка вказана в проєкті. Не відходити від теми і писати саме про неї. Все, що пов'язане з нею, коротко написати про себе, а потім вже писати про зацікавленість у цій темі. Все, це саме головне. З 18 років відкривається така нова можливість – це волонтерство Erasmus. Вам Erasmus оплачує місце проживання, їжу та кишенькові гроші. А ви часом ходите працювати на якусь роботу, наприклад, щось пов'язане з екологією, або робота з дітьми, старими людьми і все таке різне. Це треба дивитись на кожний проєкт окремо. Ці молодіжні обміни завжди мають якусь тему, і на цій темі збираються люди з різної національності, працюють над цією темою, роблять якийсь проєкт, в кінці там презентують, і зазвичай учасників після приїзду просять презентувати їхній проєкт своїм людям з тієї країни, з якої вони приїхали. На ці молодіжні обміни якраз найбільша кількість учасників, охочих. Треба постаратись, щоб туди потрапити. А от шкільні проєкти та мій від університету – це, мені здається, найлегша частина, тому що охочих і не так багато. Все ж таки не всі хочуть поїхати на півроку кудись, але від школи я їздила всього на 2 тижні, і це, як на мене, саме ідеальне, що тільки було. Я не повинна була працювати над якоюсь темою, мені дали гроші на житло, на проїзд і ще залишилось на інші речі. Я 2 тижні провела у Голландії. Можете подивитись, до речі, відео на моєму каналі, там дуже цікаві влоги. Це були незабутні 2 тижні, мені дуже сумно їх згадувати. В університеті вам потрібно поїхати на цілий семестр, і це вже залежить від вашого університету, чи дає він таку можливість, з якими іншими університетами він працює. Це все потрібно дізнаватись окремо. Наприклад, в університеті, в який поступила я, про це більш детальніше в моєму наступному відео. Трошки важче потрапити на Erasmus, але я буду робити все, просто все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це. Але вам також дають якусь окрему стипендію, і ви можете поїхати навчатись іноземною мовою. Це просто шалений experience, потренувати свою вимову, мову. Взагалі, до вашого портфоліо це неабиякий плюс величезний. І взагалі в мене просто горять очі від слова Erasmus. Навіть маленький молодіжний обмін – це також великий плюс. Сподіваюсь, трошки моєї заплутаної речі ви зрозуміли, що таке Erasmus. Якщо залишились якісь питання, то пишіть в коментарях. Рада відповім все, що знаю. А зараз перейдемо до моєї конкретної історії. Навіть я не знаю, як я дізналася про Erasmus. Можливо, в класі 7 та 8 я дізналась про програму Flex. Це обміни для 8-11 класів до Америки на цілий рік. І я хотіла потрапити туди. Потім зрозуміла, що я не дуже підходжу під критерії, тому що там жила я за кордоном на той момент, і все. Мій світ рухнув. Я почала дізнаватись про університети в США, і також зрозуміло, що я це не вивезу. І потім якось раптом я дізналась про Еразмуси. Перший обмін мій був, мені було 14, я пам'ятаю, це було літо, зараз мені 17. І цей обмін був до Швеції, такий дитячий. Я написала, яка я там крута, люблю мови, люблю знайомитись і так далі. Я вже казала всім своїм родичам, батькам: мене візьмуть, я йду до Швеції. А потім мені ніхто не написав, і через місяць прийшло письмо, що вас не взяли. Ну, <laughs> першої заявки, я думаю, нереально потрапити на Erasmus, але ви не відчаєтесь. Найкраща порада для Еразмусу – це пробувати, пробувати і пробувати. Різні проекти, писати саме про ту тему проєкту, на яку ви подаєтесь. Потім я не відчаялась, звичайно, і почала подаватись на інші Еразмуси. Сиділа, писала листи. З кожним разом, мені здається, мій лист ставав все кращим і кращим. Я дивилась різні лайфхаки і по написанню листів, і взагалі відео про Erasmus. Надихалась тіктоку дівчат, які їздили на Еразмус і показували ці всі вечори їхні, і взагалі ні. Це була велика мотивація. Так пройшло більше року, і потім у своїй школі я дізналася, що от можна поїхати самому на 2 тижні за кордон у будь-яку країну на Erasmus. Ну, якщо чесно, мені було дуже соромно відносити цей лист вчителям, що вони там скажуть, що я якась не така, чого я взагалі прусь на Erasmus. Але все одно через всю силу я сиділа після школи, писала годинами вночі цей лист, контролювала кожну деталь, виписала свої сильні якості і потім це все склала в один лист. Ще і писала чеською, до речі, іноземною мовою, тому що, ну, взагалі листи на Erasmus потрібно писати англійською, але я живу в Чехії, тому мене попросили написати чеською, відповідно так. Я писала все, перевіряла свої помилки і віддала цей лист. Більше місяця нічого не було чутно від нашої школи. Я була дуже сумна, розчарована. Ще цей рік в мене був вступ до університету, тому я забила на всі інші еразмуси і почала готуватись до вступу. Раптом зимою, вже під кінець семестру, мені приходить лист на всю школу, тобто він приходить: відібрані учасники на Erasmus. І однокласники, мої подруги пишуть на нашу групу: «Міла, вітаємо тебе, ти туди попала!» Боже, як же я кричала на всю хату!
Подзвонила одразу батькам, родичам. Я попала на Еразмус. Це було щось нереальне, особливо після, напевно, 3 місяців мені сказали, що так, я попала. Як ви бачите, цей доказ. Далі також була нелегка частина, якщо чесно, мені потрібно було написати лист до школи у будь-яке місто в Європі. Я вибрала Роттердам. Домовитися зі школою, що я туди поїду, коли я туди поїду, що я буду вчити. Це, якщо чесно, було важко, але не хвилюйтесь, на волонтерство та молодіжні обміни це не треба. Це тільки до школи. Ну і університету, на жаль. Це 100% того вартувало, ці всі гроші, які мені дали, а особливо всі емоції, які я пережила на цьому обміні. Цього я точно не забуду ніколи. Дивіться відео, там все є на моєму каналі. Це виправдало всю роботу. Це був мій перший experience летіти самій на літаку. Це був взагалі мій третій політ на літаку в житті. І перший самостійний я полетіла з Праги до Амстердаму і з Амстердаму до Праги потім. Знання англійської мені дуже допомогли орієнтуватись. Я не раз питала людей про допомогу і взагалі орієнтуватись в Голландії. Це було кайфово. Я пережила це ще раз. У школі все пройшло дуже удачно. Мені сказали, яка я класна, що задаю питання, що взагалі до них приїхала з Еразмусом. Знайшла собі багато нових друзів, ми з ними ходили гуляти і після школи. У мене з'явився інший погляд на світ. Це були абсолютно інші люди. Вони поділилися своїм життям, своїми звичками зі мною. Я набула якоїсь впевненості в собі. Розповім, що потрібно, щоб взяти участь у Erasmus. Як я вже казала, мотиваційний лист, анкета і трохи впевненості в собі. У більшості проєктів не обов'язкове знання англійської мови, не лякайтеся. Як я читала, у проєкти беруть якихось людей, у яких більш прокачана англійська, і також менш прокачана англійська. Процес подачі простий, просто варто дотримуватись дедлайнів, вказаних у пості про Erasmus. До речі, ось українські організації, де ви зможете саме знайти ці можливості. Не всім підходять однакові проекти, тому якщо ви будете намагатись пробувати далі і далі, вам обов'язково пощастить. А також активна громадянська діяльність підвищує ваші шанси на участь у цьому обміні, тому що іноді там питають про ваш досвід волонтерства, різної діяльності. І якщо ви також ведете соцмережі, я думаю, це плюс, тому що зазвичай у проєктах просять поділитись тим, що ви взяли участь і що ви там вчили. Дякую за перегляд, бажаю всім удачі та не зупинятись.